Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Angry Neighbor. Заробляти три блоки: червоний, синій і зелений RGB. І вони у нас заробляються так. Все, що нам потрібно буде в цій грі. Зелений блок беремо, підстрибуємо, літаємо і попадаємо на кришу. Забираємо червоний блок. Все. Ми зробили це. Стоп. Насправді це все робиться не так. Спочатку ми беремо чорний ключ. Біжимо, беремо його, відмикаємо двері і лягаємо спати. Коли поспали, біжимо додому сусіда. Він має сидіти за телевізором, дивитися телевізор, а після того нам треба в його гараж взяти лом і втекти відти. Так, щоб він не замітив. Біжимо додому, забираємо за картиною кота червоний ключ, відмикаємо двері і виламуємо ці дошки ломом. Коли зробили це, відкриваємо двері, ліземо наверх і бачите оце вікно? Нам треба відси буде взяти червоний блок. Все. Коли взяли, кажу зразу, він безкінечний, але розбити ним нічого неможливо. Зараз покажу. А ще він кидається слабо. В кінці відео ви все побачите. Як використовуються ці блоки. Далі біжимо до сусіда додому. Ось він зараз йде. Нам треба на задній його двір. Коли він уже туди попав, до спальні, і ляг спати, то нам треба до цього стовпа, який знаходиться зліва за домом. Кладемо блоки і ліземо на стовп з дротом. Ліземо по дроті наверх. Так, зараз ми все. Так, от. Коли ліземо по стовпі наверх, от залізли, стрибаємо наліво. Тут нам треба червоний блок. Кладемо один і там зверху другий. Залазимо по цих двох блоках на вікно і після того на це місце. Після того кидаємо ще блок і біжимо вправо. Добігли, кидаємо один блок, другий і третій. Тут нам треба в ці двері. Відкриваємо. І тут нас вже чекає синій блок. Ось він. Все. Кажу зразу, він кидається сильно. Далі нам треба вліво і біжимо далі. Після того накидаємо червоних блоків сюди і залазимо в ці двері. Тут в цій кімнаті нам треба піти за зелений диван. Там є зелений блок. На кінець то ми це зробили. Тепер червоний блок кидається ось так, синій дуже сильно, а зелений зависає у повітрі. Ну а на цьому все. Всім